Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили лікарок. Це акушерки-гінекологи Ірина Бобровська та Лада Шляпіна. Рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, традиційно на початку серпня проходить Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Мета – підвищити обізнаність майбутніх батьків про користь грудного вигодовування, зокрема. Перше питання – грудне чи штучне вигодовування? Чому зараз віддають пріоритет першому чи другому?
Треба е, одразу е, це проговорити однозначно грудне годування. І, на жаль, в Україні е, тільки двадцять відсотків е, обирають грудне годування. І це е, дуже погана тенденція. Е, до речі, вона е, стосується і всього світу, така тенденція. А в нас є іще особливі е, наші потреби, е, війна, е, це теж обставини, так, які потребують грудного годування.
Відбиваються, так, на цьому? Угу.
А чому е, так відбувається? Я вважаю, що це недостатня обізнаність і існування міфів про грудне годування.
Угу.
Тому нам треба е, дійсно е, розмовляти на цю тему.
Угу. І треба їх розвінчувати, так?
Так, обов'язково, обов'язково.
Стереотипи е, існують і...
Це ми робимо кожного дня у себе на прийомі, але якщо є можливість більшого охвату населення інформацією, то треба користатися цією можливістю, як сьогодні.
Угу. Угу. Так, давайте розвінчувати міфи, тому що виходить тільки кожна п'ята мама так годує грудьми. Чому так? Вважають, що це не корисно для здоров'я мами, чи, чи як?
По-перше, іноді і не розуміють, яка користь.
Угу.
По-друге, є родичі, є знайомі з негативним досвідом грудного годування, які можуть просто жінці сказати, на що воно тобі?
Угу.
Дитина кричить, вона не наїдається, і, і, і тобі це зайвий клопіт, повиростали, і в мене діти повиростали на штучному годуванні, і більшість населення штучно годувалося, і нічого, і повиростали.
Угу.
Це міф.
Це досвід однієї людини, не факт, що так буде з іншими.
Це, це міф. Це міф.
Так? Все ж природньо годувати так грудним молоком – це корисніше для дитини і для матері, чи як?
Це навіть неможливо співставити грудне молоко і якусь штучну суміш, бо це
Угу. Штучну суміш, так?
Унікальний продукт, який має, по-перше, антитіла. Він застереже від більшості інфекцій, по-перше, передасть імунітет, сприяє гармонійному розвитку дитини. Діти, які на грудному годуванні знаходились, вони більш успішні в своєму житті, навіть так, вони почуваються більш захищеними.
Навіть так.
В них тісний зв'язок зі своєю матір'ю. В них гармонійно розвивається підшлункова залоза, кишківник. Там безліч переваг.
Тобто все відбувається таким природнім шляхом, так?
Так.
Пані Ірино, які ваші
Бо
Так, <clears throat> так, так, те, теж е, с- согласна, тому що е, грудне вигодовування, то есть, дуже потрібно дитині е, з перших е, часів, з першого е, часу після народження.
спостереження, так? Цікава ваша думка.
Тому і прикладається дитина в пологовому залі зразу ж до груді, е, грудей е, матері для того, щоб <clears throat> вона отримала це перше молозиво, яке найкорисне, найкорисніше. Тому що в молозиві содержиться тисяча е, необхідних компонентів, компонентів, тот же омега, вітамін Д, амінні кислоти.
Мікроелементів, так? Угу. Тобто жінка е, природнім шляхом, так, через грудне молоко, вона передає своїй дитинці.
Купи передає це все маленькій дитинці.
Угу.
там і гормони, і фактори росту, і фактори захисту.
Угу. Угу.
Там
Тобто штучно це все відтворити дуже складно, так, прорахувати все, що
неможливо, не тільки
Неможливо.
було.
складно, неможливо зовсім.
Неможливо навіть. Угу. Угу.
Грудне молоко состоїть з вісімдесят п'ять процентів з води. Тому, коли жінка кормить груддю, вона не потрібно, не потрібно навіть до, до паювати цю дитину, тому що отримує всю необхідну кількість рідини, вона отримує від грудного молока.
Угу. Отримує необхідну кількість рідини, да? Угу.
І перші шість місяців ніяких добавок, домішок, ніяких водичок, то, що рекомендують наші бабусі і дідусі, не треба дитині.
Угу. Перші півроку все природнім шляхом отримує з молока матері.
Все, все тільки, тільки з грудним молоком.
Угу.
І це та їжа, яка завжди з тобою.
Угу.
Знов таки, фактор війни. Ми не знаємо, де ця мамочка опиниться з тою дитиною.
Угу.
Може, десь в підвалі, може, десь вона буде в укритті і, і не буде мати змоги зробити ту суміш.
Ну, в укритті, так, все ж. Угу.
А це завжди є, і завжди воно стерильне, корисне, і воно і заспокоює і дитину, і маму, сам процес годування.
Угу. Ну так, це дуже важливо під час повітряних тривог.
Це, це і, і антистрес.
Угу. Яким чином майбутнім матерям, матусям краще підготуватися до грудного вигодовування, особливо якщо це вперше?
Знов таки є такий міф, що щось таке особливе треба робити з грудями до, до пологів.
Угу.
Це міф. Не треба ніякого там масажу, прикладання коньяку, бабусі, да, бабусі можуть радити, що ти маєш розтирати груди, прикладати коньяк або спирт.
Народні методи такі раніше. Угу. Угу.
Нічого це, цього не потрібно робити. Це навіть
Може нашкодити.
негативно може
Ага.
Негативно.
впливати. Да. Що треба робити, як готуватись? Треба бути поінформованим. По-перше, в нас в пологовому будинку є можливість пройти курси по підготовці до пологів. І ці курси в собі містять і цю тематику грудне годування, навчать.
Угу.
По-друге, жінці треба заздалегідь просто вирішити для себе, що вона буде годувати грудьми. Це обов'язково, це психологічна підготовка до грудного годування.
Угу.
Бо одразу після пологів трошки виникає стресова ситуація. Вона не має достатньо молока ще. Це молозиво, його мало.
Угу.
Вона може переживати з цього приводу. Вона може трошки стресувати за рахунок того, що її життя вже не буде таким, як було до пологів.
Так. Угу.
Тому треба під час вагітності просто для себе вирішити, що я буду годувати грудьми. Для цього я можу собі е, там, організувати е, місце, е, як це буде, зручне крісло, придбати, придбати білизну, продумати, е, трошки змінити вже ритм життя.
Угу. Ну, все, все продумати, так, завчасно. Угу. Угу.
Е, бо е, якщо вона була активна до пологів і е, тут терміново все перервалося, то буде великий стрес.
Угу.
Тому вона в кінці вагітності має бути більш спокійною, більш ритм життя має бути такий повільний,
Угу. Пані...
обізнаною щодо грудного годування.
Так, це тоді буде спокійніше, так, і для майбутньої матусі.
Так.
Пані Ірино, а якщо все ж реально молока немає, так, жінка хвилюється, чи рано чи пізно воно з'явиться, просто не одразу?
Молоко з'являється з шістнадцятого тижня вагітності. Перше молозиво з'являється в молочній залозі. І воно до моменту родів вже, пологів вже є в цій молочній залозі. <clears throat> Тому його достатньо. Дитина наїдається сім'ю мілілітрами молозива, да, тому що воно дуже концентровано, його дуже мало треба.
Так мало, сім мілілітрів. Угу. Концентроване, так?
Тобто всього вирабатується тридцять шість мілілітрів молозива. І на один прийом треба від трьох до семи мілілітрів.
І, до речі, ще один міф існує, що є немолочні мами. От я не молочна і все.
Так.
Таких десь п'ять відсотків.
Що означає немолочне? Тобто немає молока чи?
Тобто немає молока.
Ага, так.
Немає молока. От люди вважають, що в мене немає молока, я не можу кормити. Це тільки п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків жінок можуть годувати грудьми. Але для цього потрібно просто бути поінформованою і слухати, слухати тих
Спеціалістів, так?
спеціалістів,
А якось
Бути желання.
які є в пологовому будинку, будинку в жіночій консультації, або родички, які мали успішний досвід грудного, да, годування.
позитивний досвід їх слухати. А від харчування це якось залежить?
Ні, ніяк не залежить.
Угу.
Не дуже.
Харчування е, жінки, яка годує груддю, ніяк не відрізняється від е, жінки, яка не годує.
А можна стимулювати, щоб було більше молока за допомогою харчування чи ні?
Е, молоко стимулюється тільки частим прикладанням дитини до молочної залози.
Угу.
Більше нічого.
Угу.
Все, всі, все остальне ніяк не сказується на кількості.
Угу.
Режим годування і бажання жінки. Часте прикладання оце стимулює.
Ні колі...
Угу.
Не треба більше пити е, води, не треба більше пити молока, не треба пити більше якісь суміші на основі рослинних трав. Вони ніяк не повлияють на кількість молока.
Кількість молока, так? А на стан дитинки, так? Якщо мама вживає багато, наприклад, кави, так, чи інших продуктів, є заборонені, так?
Ні, кава, кава це не є
Те, що не треба, краще не треба, так, вживати?
чеснок, лук, цибуля,
Угу.
кофеїн содержащі напитки, газовані напитки, ну, цитрусові.
Краще утриматися, так, від таких алергенів, якщо це цитруси, так?
Отриматись десь. І коли жінка хоче чогось додати до свого раціону, вона додає по чуть-чуть. Тобто, що, да.
Потрошку, щоб подивитися так, як дитинка реагує.
З'їла, посмотрі, подивилися, все нормально, можна приймати ту їжу, яка вона приготувала, приготувала для себе.
Подивилася, так?
А так, ніяких...
Більшість продуктів все ж таки можна вживати жінці.
Угу.
Ще один міф, що годуюча мама повинна утримуватись від жовтих, червоних продуктів.
Ага.
Ні, це міф.
І знову ж таки, і потроху споживати, і якщо нормально для мами і дитини, то вже далі продовжити своє звичне, так, харчування.
Це міф. Повноці-, повноцінне харчування, споживати, дивитись. Так.
Наші сезонні фрукти, вони дуже корисні для мами і для дитини. От уже не наші, вони вже треба, надо немножко подивитись, як вона буде, з, то есть цей апельсин, лимон, то есть такі цитрусові.
Угу.
А так
Угу.
Скільки часу годувати виключно молоком, так, а потім вже, ну, так, підгодовувати дитину іншим?
Півроку точно.
Півроку це тільки молоко?
Саме молоко, саме молоко.
Угу.
Потім
Навіть води не потрібно.
Угу.
Вода є в достатній кількості в грудному молоці.
В самому молоці.
Да.
Угу. А потім після півроку?
додаються якісь прикорми.
Потрошки прикорми вводяться.
Прикорм.
Да.
Угу.
Прикорми. І потім жінка може вирішити, десь до якого року вона хоче годувати дитину. Тобто, може, це один, один рік, два роки. Е, є у мене жінки, які годують і три роки, і чотири роки.
Угу.
Була жінка, яка народжувала у мене трьох дітей, і вона ем, вагітніла, вона закінчила предыдущее кормлення.
І починалося нове, так?
І починалось нове, да.
Тобто такий безперервний процес.
Тобто, тому от у нас перервна, у неї вийшло десять років грудного вигодовування.
Угу. Вигодовування. А якось є залежність, скільки часу вигодовуєш дитину, на її там здоров'я впливає? Тобто чому так одні один рік кормлять грудьми, інші там чотири роки?
Вважається оптимально протягом двох років.
Середня, так, показник два роки. Угу. А ви як думаєте, пані Іро?
Ну, думаю, то есть, е, один рік, полтора, ну, то есть до двох. Коли дитина вже бігає, то есть вона вже і молочну залозу використовує як більше успокаюючу,
Угу.
чим їжу.
Але так чи інакше від неї треба вже відвикати, так?
Да, від неї відвикати, да.
Це ж мама постійно не буде поруч. А стосовно прикорму, ви сказали, що після півроку так можна вже потроху прикорм давати. Це штучний, знову ж таки, чи і такий більш природній, ті ж там фрукти, не фрукти, м'ясо, риба, як? Потрошку.
Овочі, овочі, м'яско, фрукти.
Угу. Можна вже природнім після
Так, так.
Можна, можна, да, так, так.
півроку. Угу. А штучний? Можливо, для деяких батьків зручніше там наколотити, грубо говорячи, суміш і дати. Чи краще не лінувати?
Це може бути кашка якась.
Каша. Угу.
Кашки теж використовуються, тому що вони теж і мають свою полезні речовини, тобто вони теж можуть греч, гречана кашка измельчена, тобто готовляться готові суміші з цими продуктами.
Угу. Мамі важливо дивитися на індивідуальні особливості дитини, так? Якщо більше полюбляє, то краще це і давати.
Так.
Чи, ну, насильно, не насильно так змушувати, так, може там трошки м'яса, чи якось, я знаю, що деякі матусі до хитрощів вдаються, там рибку чуть-чуть трошки та перемолоти, щоб не було видно, але давати потрошку.
Заставляти ні.
Як ви вважаєте?
Треба потрошки давати, дивитися, як дитинка реагує.
Реагує, да? Угу.
Якщо вона реагує негативно, може на якийсь час відкласти цей продукт, потім запропонувати знову. Це дуже індивідуально.
Угу. Ваша думка, будь ласка.
Ну, тож, вважаю, що треба давати, тому що е, потім виростають діти, які там не зовсім не їдять яблука, зовсім не їдять там банани, тобто, ну, якусь там рибу. Е, якщо корисно, да.
Те, що й корисне, так? Але треба привчати потроху.
Тобто, якщо нема противопоказань по а, желудочно-кишечному тракту, то чого треба, треба їсти все.
Угу.
Дитина подражає своїй матусі і родичам. Тому що їсть мама, то й буде їсти дитина.
Угу.
Коли вона говорить, я не буду їсти рибу, то і дитина не буде їсти ту рибу.
Угу. Я вам дуже вдячна за таку важливу розмову. Було багато рекомендацій. Спасибі вам. З нами були акушерки і гінекологи. Це Ірина Бобровська та Лада Шляпіна. Дякую, що дивилися. Побачимося.